Чого цей забор коштує 840 гривень квадратний метр, а цей коштує 560 гривень квадратний метр. Дивіться, прикладаємо разом і дивіться тепер, в чому отличие. Якщо не бачите, я вам розказую. Тут у нас іде ніби така ялиночка, да? І тут у нас виходить трохи видно сітку. Бачите, видно ось до сітку. Тут у нас іде ніби така травичка, і сітки зовсім не видно. Тут, виходить, іде основа якби сітка рабиця, і цей зелений елемент, він тако просто сюди вставлений. Такий коштує 560 гривень квадратний метр. Турція коштує 840 гривень квадратний метр. Вона йде з проволока з двох проволочок, вона скручена між собою. І далі, от покажи ближче, на кожну проволоку от намотаний оцей елемент зелений, воно тако, і потім уже робиться сама сітка, тобто складається вже. І тут проволоки зовсім абсолютно вже ви не побачите. Це виробництво Турція, це виробництво у нас Україна. Гарантія дається 5 років на вигорання тут, 5 років гарантія дається на вигорання тут, висота є різна: метр, метр 20, метр 50, метр 80 і 2 метри довжину вам зробимо будь-яку.